Друзі, доброго дня! Ми сьогодні з вами коротенько пройдемося до відеоогляду реле тиску захисту холостого ходу, реле тиску звичайне механічне П М п'ять, а також як воно встановлене безпосередньо на шестиходовому розгалужувачі, тобто шестернику. Отож, давайте коротко з вами пройдемося по розумінні, що є що. П'ятиходовий розгалужувач у нас перетворився на шестиходовий розгалужувач. Це для того, щоб встановити безпосередньо в парі два реле механічного е, тиску. А саме це є реле тиску звичайне, воно вмикає електродвигун е, при падінні тиску від однієї і дві атмосфери і нагнітає тиск до двох і восьми атмосфери. Такі заводські налаштування. Якщо брати реле захисту холостого ходу, воно працює від зворотнього. Воно відмикає електродвигун, якщо тиск падає від нуль дев'ять до нуль два атмосфери. Тобто, ще раз, давайте ми з вами пройдемося. один і два це реле в тиску включає електродвигун, тоді, коли тиск падає нижче, тобто води, наприклад, не, не, немає у вхідному патрубку, відповідно, це реле буде далі працювати. Для того, щоб запобігти аварійного, аварійної поломки самого насосного обладнання, встановлюється ось таке реле захисту холостого ходу, яке спрацьовує на вимкнення електродвигуна від нуль дев'ять до нуль два атмосфери. Тепер давайте ми побачимо, подивимося, як вони два, два прилади встановлені. Одне, вони встановлені одне над одного, тобто вони заживлені одне до одного. Якщо брати, наприклад, електродвигун, кабель від електродвигуна йде до реле тиску. Від реле тиску кабель переходить в реле захисту холостого ходу, і від реле захисту холостого ходу ми вже з вами безпосередньо бачимо, що ми виходимо на вилку електроживлення. Тоді, коли вода пропала, тиск впав, тобто реле захисту холостого ходу відімкнуло нам електродвигун, нам всього-навсього достатньо нажати на оцю червону кнопку, яка знаходиться на реле захисту холостого ходу, і включити, зробити примусовий пуск нашого насосного обладнання до тих пір, поки він не почне нагнітати систему тиск. Ви це побачите на манометрі. Після цього ви відмикаєте, електродвигун працює так, як воно є. Якщо тиск далі не появляється, значить є проблема в попаданні повітря в патрубок вхідного, вхідний патрубок або, умовно кажучи, нема просто-напросто води. Тепер, якщо ми візьмемо з вами, знімемо кришку, ми можемо з вами побачити зразу безпосередньо ось цього ракурсу, що два реле тиску і захисту холостого ходу, вони практично в середині нічим не відрізняються. Тобто ззовні вони, зараз я відкрию.
О. Е, Значить, вони ззовні нічим не відрізняються, окрім якраз безпосередньо ось цього кнопки примусового увімкнення. Якщо ми побачимо, якщо подивитися, наприклад, вже безпосередньо на самі з'єднання, ми можемо з вами побачити, що на клемниках, е, клемники в нас під'єднані наступним чином. В клемній коробці паралельно одне над одним включаються спочатку сині, потім включаються е, коричневі е, провода, обов'язково одне над одним встановлюються і заземлення. Після цього в нас кабель іде від реле тиску до реле захисту холостого ходу, під'єднання ідентичні. І після цього у нас якраз оце все виходить кабелем назовні. Ось так в нас відбуваються повністю всі під'єднання. Отож, давайте ми з вами ще раз з вами подивимося. Значить, що це реле, що це реле? Це є реле контролю тиску, яке контролюється безпосередньо через наш шестерник. Тому це все потрібно в парі е, обв'язувати насосне обладнання, насосну станцію е, через шестерник. Шестерник безпосередньо торгової марки Mytec, і також ми маємо повністю всі реле, це все загальний вузол, який якраз призначений для контролю роботи насосного обладнання і тиску в системі. Всім хороших продаж!